Щодо ситуації на Східному фронті, там російські війська здійснили підтверджені просування поблизу Кремінної та Авдіївки, а позиційні бої тривають вздовж усього фронту, інформує Інститут вивчення війни. А ми ж звернемось до зведення Генерального штабу про просування ворога. Там не повідомляється. Повідомляється, що українські захисники продовжують стримувати ворога. Наші сили оборони відбили 14 атак поблизу Новобахмутівки, Степового та Авдіївки, а також 17 атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області. Щодо ситуації довкола Авдіївки, яку росіяни все ще не полишають спроби точити, як ви її зараз оцінюєте і що найважливіше там зараз, тому що зараз я покажу карту, суттєвих якби територіальних здобутків у росіян все ще немає, але тиск продовжується.
Ну, там, да, там вже йдуть бої в промзоні. Там, ну, от інформація, яка була 2-3 дні тому, вона подавалася в тому самому Інституті дослідження війни американському, ну, в інших засобах медійних, на медійних різних, в різних медійних площадках, <clears throat> пробачте, подавалася інформація про те, що там ледь не все пропало, що вже незабаром росіяни повністю видавлять наші війська наш гарнізон з Авдіївки, що там це питання декількох годин навіть, чи там, може, в кращому випадку днів. І що вже розглядається питання про відвід наших військ, і вже готове бойове розпорядження, що от незабаром це все відбудеться. Ну, поки що, ну, в цьому є сенс, в тому, що якщо буде там зовсім, вони посилять атакувальні дії росіяни, додадуть сил та засобів, то, може, нам доведеться дійсно виводити гарнізон, щоб не наражати його на небезпеку. До речі, організований відхід військ, отак як це може відбутися в Авдіївці, він планується, і спланувати відвід військ грамотно – це тактичне завдання більш важке, ніж спланувати наступ. Тобто це не просто дали команду, відійшли, там серйозно треба бути підготовка. Ще раз, от <clears throat> по бойовим статутам, по тактиці, ті, хто навчався, то вони знають, що відвід військ – це більш складна технічна операція, тактична операція, ніж наступальні дії. Тому, <clears throat> чи вона спланована, впевнений, що вона спланована. Але бачите, 2-3 дні тому повідомлення, що вже ледь не готові відходити, сьогодні, вчора, сьогодні повідомлено, що суттєвого просування росіян немає. Тому інколи інформація навіть достовірна, вона подається під таким ракурсом, що складається враження, що або все добре, або все пропало. Ну, я думаю, що так роблять журналісти для того, щоб було назвою там якогось статті, щоб, ну, було зацікавити людей, почитати, подивитися цей матеріал. Ну, це з точки зору журналістики, це, мені здається, цілком правильно, але люди починають одразу робити такі висновки. Ну, от ще раз, пару днів назад багато хто вже казав, що ну все там, Завтра проснемось зранку, і Авдіївка вже буде під контролем. Сьогодні, от зараз, те, що ми з вами обговорюємо, суттєвих просувань немає, відбито там півтора десятка атак. У людей зараз складеться враження, що все норма, ми тримаємось. Завтра ситуація знову зміниться. Тому давайте не робити якихось поспішних висновків. Поки що ми там тримаємо оборону, поки що ми там нищимо дуже велику кількість ворожої сили, живої сили та техніки, і ми там тримаємо оборону. Чи треба нам буде відходити? Якщо стане небезпека, реально така вже <clears throat> навісати, як то кажуть, небезпека про оточення нашого гарнізону, звісно, буде команда на відхід, і я впевнений, що бойові розпорядження про як відходити, вони вже прописані. Якщо цього не станеться, то відходити, а нічого відходити. Ми там тримаємо оборону, і ми, так, дійсно, ми там несемо втрати, але ворог несе колосальніші втрати, набагато більше, ніж наші, і, ну, відійти на інше, що там бойові дії припиняться. Вони не припиняться, але і ми теж будемо нести втрати на інші позиції, куди ми відійдемо. Тільки ворог не буде нести такі великі втрати, як зараз. А завдання будь-якої армії під час війни – нищити армію ворога. І нам там це вдається дуже добре. Тому навіщо відходити? Будемо і далі бити ворога. Це начебто дуже просто.